Мене звати Расел Грін. Не виключено, що ви промчали повз наш родинний трейлер на розкішній спортивній машині або на старенькому пікапі. А може, вам теж не ведеться, і ви теж тягнете за собою свою хатину на колесах, а перед вами розкинулись нескінченні шляхи Америки. Але хоч би ви хто були, привітаємось. Адже ми сусіди на шляхах своєї неосяжної батьківщини. Земля обітована у ролях Джеральд Макрейні. Венді Філіпс, Остін О'Брайен, Сара Шауб, Едді Кар і Селесте Голм у ролі Гетті. Це складено як удаєне. Тільки ще акуратніше. Вища математика за 12 клас. А вона готується скласти іспити за середню школу на три роки раніше терміну. А ми долаємо алгебру. Як відмовити підлітку, що розкладає біноми? Але не слід зловживати. Її щоденник. Сосни на тлі неба. Схоже. Уважно дивись на них. І сонця лик тобі підкаже напрямок. Що означає лик сонця? Бабусю, дивись. Справді схоже на обличчя сонця. Побачимо, яка наступна підказка. За його поглядом, іди туди, де смерть лежить. От там і пошуки почнеш. Бабуню за мною. Мастак. Well, Erin, 1 the Through the jungle. Диким лісом, дуже тихо, тінь ковзнула. Чути ах, то є жах, малий мисливцю. То є жах. Кіплінг. Він влучно написав. Жах супроводжує людину як тінь. Мій найбільший жах це мої батьки. Мені здається, що вони ненавидять одне одного. Вони сваряться і сперечаються. А предмет їхніх суперечок і сварок я. Іноді, мені здається, вони розлучаться через мене. А іноді, я думаю, що тільки через мене вони не наважуються на розлучення. Не розумію, який тут зв'язок. Ви не припускаєте, що вона могла втекти з дому. Ні. Не думаю, тільки не Ерін. База викликає третю групу. Ось дуже гарне фото. Того дня вона склала іспит на пілота гелікоптера, наймолодший пілот штату. Мій батько був пілотом. вчив літати мого брата, а мене не навчив. Я хотіла, щоб Ейн. Навіщо вона таке написала? Допоможіть мені. І як мати, і як вчитель, я припускалась різних помилок, але навчилась уникати однієї небезпеки. Ми не повинні переносити на дітей свої нереалізовані амбіції. Бабусю, ми прийшли. Так, думаю, це воно. Я впевнена, що це тут. Чого ти чекаєш? Якби з нами був мій тато. Я теж цього хотіла б. А правила дозволяють копати без нього. Спробую пригадати. Правила твердять, якщо твій батько десь далеко, копати скарб можна з улюбленим дядьком або з бабусею. Він би не заперечував. Натанаель, сьогодні неодмінно знайдуть оту дівчинку, а ти знайдеш родинний скарб. І так само ми, зрештою, знайдемо твого тата. Вона ще й ховається. Я боялася, що за мною женеться ведмідь. Не так сталося, як гадалось. Вилізай. Я знаю, ти гніваєшся, але ти я можу. помиляєшся, вважаючи, що я просто гніваюсь. Насправді все набагато гірше. Я вмію ходити за компасом, залишати позначки. Я орієнтуюся на місцевості. Ти сам казав? Я наказав залишитись. А тепер сам відведу тебе додому. Чому? Я знаю більше, ніж будь-хто. Я не сперечатимусь з тобою. Тільки через те, що я не хотіла йти рибалити? Припинили. Я можу допомогти, а ти не дозволяєш. Це несправедливо. Стій. Де ти це знайшла? На доріжці, за 50 метрів звідси на південь. Я залишила позначку. Бабусю, я щось знайшов. Вітаю. Оце так. Тобі слід було одразу сказати, що ти не любиш рибалити. Я ніколи не казала, що не люблю цього. Ми тому. Я сказала, що не хотіла йти по рибу. Це не одне й те саме. Рибалити я люблю, а рибу ні. Позначка номер три два пункти на південний захід. Сюди можеш на мене покластись. Покластись? Я не можу навіть зрозуміти тебе. Ти любиш рибалити, але не любиш рибу. Я люблю рибу. Любиш рибу. Я не люблю продіявлювати її голову. Треба було одразу пояснити. Терпіти не можу мотиля. Можна рибалити не на мотиля, взагалі без наживки. Мені найбільше подобається рибалити на мотиля. Ти ж терпіти його не можеш? Тому хочеш і наштрикую його на гачок. Я знаю, що роблю. Можеш мені довіряти, тату. Гаразд, гаразд. Стривай. З'ясуймо, чи правильно я зрозумів цього разу. Відтепер рибалимо винятково на мотиля. Правильно. Правильно. Отакої. Мене покарають за те, що втекла, не спитавшись. Так, але щонебудь вигадаємо. Коли Джош був малий, як Натанаель, то йому давав ляпасів. якщо він на них заробляв. Я теж іноді заробляла, але ти мене не бив. До чого це ти? Звичайне спостереження. Тату дивись. О Боже. Ерін. Ти чуєш мене? Що робитимемо? Я спускаюсь до неї. А може, зачекаємо на допомогу? Ми і є допомога. Маєш линву? Так. Діставай. От лихо. Серденько. Коли я спускатимусь, не намагайся утримати линву, але пильнуй, якщо зісковзне, гукнеш мені. Але ні в якому разі не треба верещати. Гукнеш. Згода. Ходімо, ходімо, хлопці. Ось, свитер, Эрин. Нюхай. Нюхай. Мерчи по неї. шукай. База, мы знайшли ее, прием. Рассел? Клэр, мы на круче. На північ від нашого сектора. Ерін лежить на кам'яній площадці кількома метрами нижче. Це за 180 метрів від позначки 346 на карті. Прийом. Вона жива? Сподіваюсь, я спускаюсь до неї. Вона упала з чималої висоти, непритомна. Нам знадобиться гелікоптер. Я знаю, де це. Його правда. Але на гелікоптер доведеться чекати щонайменше дві години. Стривайте, Маккін командує. Гук, ви нас чули. Ми все чули. Готуйте евакуаційні заходи. Підготуйте санітарну машину. Містер Грін, просимо зустріти нашу групу в пункті 346. Ми зустрінемо там бригаду швидкої допомоги. А ви покажете решту шляху? зрозумів. Я спускаюсь до дівчинки. Вас зустріне моя напарниця. Прийом овер 3.46. Я знайду. але дочекайся, доки я спущусь до Ерін. Тато, будь обачним. Ти теж. Я вірю в тебе. вона жива. Ерін, ти чуєш мене? не ворушись. незабаром прибуде допомога. Даєна, знайди мені ніж у рюкзаку. Тату, я знайшла. Чудово, тепер спробуй скинути мені. Можеш на мене покластись. Дякую. Тепер біжи до них. Будь дуже уважною. Ерін, все буде гаразд. Все гаразд. Тільки не рухайся. Ми тебе витягнемо звідси. Ти зламала ноги. Я накладу тобі шини. Сюди. Господи, я не прочитала розділ про ведмеді у Джошовій книжці. Сподіваюсь, ти знаєш ліпше. Дійся до інших так, як хотів би, щоб ставились до тебе. Дії безвідмовно. Ось воно. Це дає нам. Я в точці 346. Прийом даєно? Ми майже на місці. Транспортна група чуєте мене? Ми майже на місці. Отут. Я спускаюсь. Там нічого собі. Пульс у неї слабенький, періодично непритомніє. складні переломи, ніг. я наклав шини. Ерін, невдовзі будеш вдома. Професійна робота. Де навчились першою медичною? На флоті. Я служила на військовому судні Горнет. Я у вашому віці вже два океани перетнув. Ви, хлопці, завжди уперед лізете. А вже ж. Тату, ви готові? Опускай. Хочу застерегти, що там живий ведмідь. Я сама його бачила. Справді. Дякую, Даєно. Нам уже повідомляли про нього. Не можу дочекатись, коли вже читатиму все це у твоєму дурному щоденнику. Тільки спробуй. Он де вони? Ерін. Мамо, вибач. Ти така мужня. Ти просто молодець. Ми любимо тебе. Дякуємо. За все Так. вона одужає. Думаю, що так, ти! Справжній ред райдер. Класика. У чудовому стані. Справжній пластиковий ніж Бові. А це що? Мармурові кульки. Бейсбольна беребейсбольна картка півіріс. Пара акумуляторів. Ось куди потрапила моя півіріс. Натанель, Я пишаю я, з тобою. Я теж. Швидко так. упорався. Гарна робота. Справжній слідопит. Щодо цього жодних сумнівів. Я тепер справжній чоловік родини Грін, майже. Справді. Що, Що значить майже? справу не закінчено. Тепер маєш покласти у скриньку якусь ціну для тебе річ і знову закопати. Тобто я не володітиму скарбом. Така традиція. Вибач. Шкода. Пам'ятаєш нашу приказку. Розпакуй те, що інше запакували, залиш все, як було. До речі, і ти, і Даєна, можете щось туди докласти. Я покладу свій журнал. Чудова ідея. На тоннель. а ти що покладеш? Сюди складали першокласні речі: пістолет, бейсбольна картка. Ця річ може бути цінною тільки для тебе. Я маю одну річ, але вона не зовсім моя. Пурпурове серце твого батька? А я всюди шукаю цю медаль. Вибач, я знаю, що не повинен був брати, але вона мене втішала у тяжку мить. Ти упевнений, що хочеш покласти її в скриньку? Найцінніша річ, яку я маю, це чудова ідея. Поклади медаль в скриньку. І твої діти дізнаються, ким насправді був твій батько. Справжнім героєм. Ти дорослішаєш. Приємно це спостерігати. Расел, ти витримаєш удар? Про що йдеться? Про традицію чоловіків родини Грін. Її запровадив не твій батько. А хто ж тоді? Я. Справжнього чоловіка може виховати тільки жінка. Думаю, настав час, щоб мені подякували за мою роботу. Твоя правда, мамо. Але не думай зневажливо про свого батька. Він допомагав, копав яму. Фільм озвучено телерадіокомпанією Ера 1999 рік.